Зараз ідуть в Білорусі масові затримання людей тільки за те, що вони виходять на вулиці і плескають в долоні або заводять будильники. Нам здається, це безпрецедентно, і ми бачимо такі, хай маленькі зараз, але аналогії з Україною. І ми розуміємо, що якщо зараз український народ не встане, нас чекає Білорусь.
Кожному, хто е, висловлює свою думку, затикають рот і саджають за грати. Ми не хочемо, щоб в Україні повторилася така ж ситуація.
Тысячи людей были карнымі органамі рэжыма незаконна затрыманы, збіты, асуджаны уже на працягу апошніх, апошняга месяца. Таму сітуацыя вельмі цяжкая, і я вельмі спадзяюся, што все-таки Лукашенко сыдзе, таму што адзінае выйсце в этой сітуацыі ёсць адстаўка Лукашэнкі і правядзенне вольных дэмакратычных выбараў.